двадцять п'ятого серпня патрульні отримали звання лейтенанта поліції. Кожному особисто видавали нові погони. Також начальник управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева отримав звання майора. Вирішили вручення влаштувати на площі Театральній, відкрито для людей, оскільки неодноразово наголошували, що основне для них – це довіра громадян. Деяких поліцейських нагородили відзнаками та подяками за окремі заслуги по службі.
Це первинне спеціальне звання поліцейський. Дуже серйозну роботу роблять співробітники патрульної поліції. Це і е, спасіння людини, спасіння життя, це е, допомога е, людям, коли це потрібно. От. Коли е, патрульна машина чи екіпаж десь проїжджає, він бачить, щось десь б'ють людину чи щось вкрали. От. За, е, ми не ведемо статистику, але є відмічені люди, е, які завжди працюють, е, і начальник управління вирішив нагородити цих людей. Ми маленькі подяки.
Поліцейські разом з керівним складом заспівали гімн України. Після отримання погонів повторювали фразу «Служу українському народу».
У цей день ми отримали перші свої звання, емоції переповнюють, багато різних емоцій, усмішки людей. Саме головне, що прийшла громада, з якою ми працюємо, що вони нас підтримали. І я думаю, в майбутньому ми також будемо старатися, щоб вони жили в порядку, були захищені нами, і ми, в свою чергу, будемо все для цього робити.
На дійстві був присутній і міський голова Богдан Андріїв, який привітав патрульних із отриманням своїх перших звань та висловив слова подяки за спокій та порядок у нашому місті.
Я вас з цим вітаю. Носіть гордо це звання, будьте вірними присязі народу України, поверніть довіру громадянського суспільства до поліції. Ви ведете безкомпромісну боротьбу, ви не дивитесь на посади, на звання. Це е, дуже це правильно зараз суспільство сприймає. Я бажаю вам, щоб ви йшли на свою роботу з відповідальністю і обов'язково живими і здоровими поверталися додому. Це дуже символічно, що в наступний день після двадцять п'ятої річниці незалежності нашої країни вам присвоїли таке звання.
Всього двісті патрульних отримає звання лейтенанта поліції. Половина з них отримала сьогодні в Ужгороді, а інші – двадцять шостого серпня у Мукачеві.